Скажіть, будь ласка, ця ситуація з мобілізацією, ці пояснення від, від Міноборони, в якому форматі все ж можна очікувати, е, і що, як мобілізація буде проходити за кордоном і чи буде вона в принципі?
Я думаю, що не буде. Там уже є пояснення з Міністерства оборони щодо цього, так? А, здається, Іларіон Павлюк пояснив це з преси інформації управління Міністерства оборони, і, в принципі, все зрозуміло. Но їхнє пояснення в тому, що, мовляв, дещо не так слова були подані в виданні «Більд», як вони малися на увазі. Ну і, в принципі, я думаю, що це добре. Дуже багато зараз було уваги західних ЗМІ про те, що Україна, скажімо так, хоче мобілізувати українців, які знаходяться за кордоном. Ну, давайте скажемо наступне, що, як пояснює Міноборони, треба провести заходи оповіщення. Вочевидь, давайте визнаємо ті, хто, скажімо так, де б не перебував, де-факто, можливо, не де-юре, без юридичних формальностей отримання повісток там і так далі, і так далі. Тобто тут, можливо, ні. Але де-факто оповіщені і обізнані, що йде російсько-українська війна, і що йде повномасштабне російське вторгнення, і що в Україні триває мобілізація. Тобто, ну, мені здається, це зрозуміло. І той, хто десь себе хотів знайти, в той чи інший спосіб долучитися до сил оборони і безпеки України, чи іншим чином допомагати там як волонтер на інших позиціях фронту, вони, в принципі, себе знайшли або знаходять. От. Інші, вочевидь, бачать собі по-іншому свою роль в цій ситуації. Ну і тому мені здається, що ті, хто бажає повертатися, вони повертаються, або не треба забувати, що багато українців так чи інакше переказують кошти сюди в Україну, що є економічною підтримкою, тому що нам важлива так само економічна ситуація, і президент про це говорив на прес-конференції, про шість платників податків на одного на фронті. Це теж важливий момент. І тому я думаю, що не варто очікувати, що цей процес набере масовості, тому що, ну, подивіться, зараз великий масштабний кейс був в Британії, який триває вже десь протягом двох років. Це, цей кейс стосується того, що в Британії вирішили переміщувати нелегальних, я звертаю увагу на слові нелегальних мігрантів, які прибули до Сполученого Королівства, до Руанди. Вони підписали угоду відповідно з Руандою, руандійський уряд погодився і все. Але це зайняло стільки часу. Це нелегальні мігранти, а наші громадяни, вони практично всі знаходяться на легальному статусі, тобто вони на законних підставах проживають в країнах Є С. Так тут з нелегальними мігрантами було стільки скандалів, ЗМІ, обговорень. А уявіть собі людину, яка на законних підставах перебуває в країні Є С, нехай і не є громадянином якоїсь цієї країни, але щоб її депортувати, потрібно мати е, підстави в цій країні. І потрібно говорити про те, що тоді їх будуть. А це забезпечити з юридичної точки зору можливо, Але це займе багато часу. І уявіть собі масштаби, яких це мало би набути. Тому мені здається, що просто зараз на тлі тих заяв щодо мобілізації додаткових, скажімо, там заходів по посиленню, по пошуку можливостей, яким чином ще залучити більше громадян, чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч, яких потрібно. Зараз іде дуже багато дискусій. Виникають різні пропозиції, різні теорії, різні, скажімо так, ситуації, обдумування тих чи інших варіантів і сценаріїв, плюс їх обговорення в суспільстві. Я думаю, що це був теж один із сценаріїв, який як сценарій в теорії має право на життя, але на практиці його неможливо реалізувати.
Ви заговорили про ці чотириста-п'ятсот тисяч військових, от які е, хочуть мобілізувати. Принаймні президент сказав, що нинішні військовослужбовці просять ще от таку кількість додатково мобілізованих. Чому така кількість? Це будуть це всі ті люди, яких потрібно зараз замінити, чи ж е, буде ще якийсь резерв сформований? От для чого п'ятсот тисяч?
Ну, ви знаєте, президент дав пояснення на прес-конференції частково. Він сказав, що для оборони і проведення наступальних дій можливих, так? І, в принципі, це все. А далі він сказав, що чекає від військових, ну, скажімо так, розгорнутого пояснення від військового керівництва, задумів, планів використання сили, засобів і, зокрема, мобілізованих. Тому я вам тим більше не можу на це питання відповісти, тому що я не знаю, скажімо так, реальних задумів Генерального штабу, нашого командування, тому що це знають тільки вони і, вочевидь, ставка Верховного Головнокомандувача, ну і президент просить це роз'яснити. Сьогодні я буквально перед нашим от ефіром прочитав на сайті двадцять четвертого каналу а, позицію головнокомандувача Збройних сил, так, те, що було опубліковано уже знаменитою народною депутаткою, так, пані Безуглою. А, але, ну, наскільки я розумію, це офіційний лист, який прийшов від Генерального штабу на а, той законопроект, який подається щодо вдосконалення мобілізації. Тому тут безвідносно до того, хто публікує, хто поширює, але якщо це дійсно цей лист, він офіційний, то в ньому зазначено, що фактично на сьогоднішній день провести ротацію в повному об'ємі, на думку командування Збройних сил України, не є можливим. Оце, до речі, я чув раніше. Тобто це та позиція, яку я можу підтвердити, це дійсно так. Наше командування, скажімо так, вважає високі ризики того, що зараз, коли ми наберемо людей, вони не встигнуть в достатній мірі пройти навчання, навики для того, щоб безпосередньо замінити вже досвідчених, підготовлених професійних бійців. І тут є певні ризики. Плюс, як вони кажуть, що тут потрібно продумати формулу, коли це можна робити поступово. Тобто ми не можемо одразу сказати, що ми мобілізуємо п'ятсот тисяч, значить ми п'ятсот тисяч відправляємо фактично, чи демобілізуємо, чи відправляємо на ротацію там на дев'яносто днів мінімум, відпустку. І ось це так само процес. І тут Генштаб хоче почути, чи, скажімо так, на скільки людей на регулярній основі буде вдаватися мобілізовувати для того, щоб заміняти, для того, щоб проходив процес і йшла поступова ротація і демобілізація тих, хто перебуває в війську. А президент, в свою чергу, наголошував на тому, що треба по ним дати відповідь так само, тому що люди давно в бойових діях, втомлюються, отримують поранення, виснажуються, то, що ми це все розуміємо. І ось тут на сьогоднішній день, я так розумію, що ще йдуть дискусії. Тобто, вочевидь, мова йде про те, що можливо збільшити чисельність навіть дещо наших сил оборони зараз порівняно з тими, хто є, і фактично здійснювати, скажімо, ротацію поступово з надходженням фактично мобілізованих, з проходженням їх навчань, а потім фактично з, скажімо так, з заміною. Ну тут, знаєте, за аналогією, тому що коли починався контрнаступ, багато хто говорив про те, що треба було дати техніку вже підготовленим бригадам, не давати новим, які навчалися і так далі. Зараз є так само такі підходи, думки, які обговорюються, що потрібно це робити поступово. Ну от, власне кажучи, довкола цього зараз і йдуть ці всі дискусії. Але знаєте, що я хочу сказати? Мені, ну, головне, чого варто побажати, щоб це питання не викликало якоїсь паніки, бо це питання зараз, мені здається, має ознаки дещо панічних настроїв, як з боку людей, яких можуть мобілізувати, тому що ми бачимо ось ці негативні приклади. Сьогодні Одеський Т Ц К почав службову перевірку в чергове використання автомобіля медичної допомоги, фактично, який, можливо, був би потрібен в інших місцях, ми розуміємо, а не в Одесі зараз для, скажімо так, для цілей, там, для того, що знову ж таки когось до цього мікроавтобусу забирали і так далі. І з іншого боку йде, з боку, скажімо так, представників іноді навіть і військових, і влади з точки зору того, що ситуація може погіршитись, ну і загалом, що ситуація у нас дещо погіршується, хоча насправді, якщо проаналізувати все, що відбувається на фронті, у нас немає на сьогоднішній день катастрофи, за якою можна було б говорити про те, що Росія семимильними кроками досягає своїх цілей, а ми, не знаю, там програємо в цій війні. Зовсім ні.
От з приводу ситуації на фронті ви заговорили, що Росія не йде семимильними, і це правда, проте в Інституті вивчення війни заявили про те, що все ж таки росіяни продвинулися вкотре біля Степового, наші війська продовжують утримувати територію біля Авдіївської промзони. От як ви оцінюєте зараз конкретно на Авдіївському напрямку ситуацію, наскільки росіяни здатні там пробити цей напрямок і таки дійти до, до промзони?
Дивіться, Степове, Новопавлівка, Роботине, Вербове на інших напрямках, далі на Куп'янському напрямку Синьківка, Андріївка, бої за Авдіївку. Це всі бої, це все бої локального місцевого значення. Тобто це не бої стратегічного чи оперативного характеру. Відповідно, і їхнє просування на п'ятдесят-сто метрів довкола якоїсь будівлі, вони не становлять оперативного значення. Тобто це не є те просування, про яке можна сказати, що все пропало. З точки зору бойових дій, з точки зору того, що ворог має локальні тактичні успіхи, дійсно має. Це важко приховувати і не потрібно це приховувати. Чи впливають ці е, успіхи на загальну ситуацію в оперативному значенні, коли вони можуть зараз захопити Донецьку область, чи піти на Харків, як писав Більд, чи вийти на Дніпро, чи там, я не знаю, ще щось? Ні. За цих умов ні. На сьогодні фактично, в принципі, ці е, атаки численні стримуються. Авдіїв, на Авдіївському напрямку вже втрачено понад чотирнадцять тисяч, це оцінка міжнародних оглядачів, навіть не українська статистика. Від жовтня місяця понад чотирнадцять тисяч живої сили російських військ, плюс техніка, плюс артилерія, близько трьохсот одиниць загалом. Тобто це великі втрати. В цьому сенсі, чи досягає оборона Авдіївки своїх цілей з точки зору знищення ресурсу матеріального ворога, який він може використати і просуватися далі? Так. На жаль, при цьому іноді є, скажімо, просування російських військ, це дійсно так. Але якщо ми візьмемо за основу те, що при цьому знищується величезна кількість російського ресурсу, який не дає можливість на стратегічному рівні їм розвивати наступальні дії, і ви бачите, що британська фактично розвідка, їхня позиція на сьогоднішній день подається таким чином, що в принципі мова зараз іде про те, що входять в таку, ну, бої більш позиційну фазу, коли російські війська не мають потенціалу для великих наступальних дій, а наступають ось так локально. Ну і українські сили це все відбивають. Тому, в принципі, з цієї точки зору ситуація важка. Вона не є простою і легкою на фронті, це правда, це важко і це непросто. Але вона є все ж таки контрольована українськими силами.
Ви говорите про те, що оці локальні бої, вони не мають жодного стратегічного значення. При цьому, наприклад, є інформація про те, що там Путін досить ставить конкретні дати, коли має бути захоплений там Куп'янськ, Авдіївка, е, от там нові, нові дати – це перше січня, до першого січня таку задачу ніби як ставить. І при цьому він говорить, що цілі у нього залишаються незмінними, що він хоче е, досягти, власне, от максимальних цілей на цій, так би мовити, як він називає, спецоперації на нашій війні. От е, звідки така впевненість, звідки така, знаєте, ейфорія, скажімо так, що у Шойгу, що у Путіна, чому вони настільки впевнені, що їм це вдасться?
Ну, подивіться, що вони мають успіх, на жаль, в проведенні потужних психологічних операцій. І зараз вони користуються їх надбаннями і досягненнями. Тому що вони загнали Європу, світ, і загнали Україну, на жаль, багатьох, скажімо, в стан такої дещо дещо паніки, розчарування і обговорення подальших сценаріїв. І на цьому тлі вони постійно накидують щось нове. Тобто, розумієте, що вся кампанія, яка зараз проводиться Росією, зокрема і ось це харахорство і так далі Путіна про те, що цілі незмінні, про те, що підуть, про те, що там і так далі. Це ж все відбувається на фоні постійного тиску психологічного, яке має відображення і в західних медіа. Дивіться, публікації в сі ен ен, скільки Україна протримається без західної зброї, до літа не втримається, хтось там сперечається. До мене зараз багато звертається західних медіа, які задають питання, чи Україна не програє в війні. Я кажу, з чого ви це взяли, на чому базуються ці дані? Ну, от там, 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 там. Ну, це все базується на тому, що ворог створив картинку, коли він хоче переконати Захід і українців в тому, що в війні на виснаження Росія здатна перемогти і все, тому немає сенсу боротися. І тому Путін постійно з Шойгу разом з іншими роблять ось такі заяви. Ще додався Герасимов, який сьогодні виступав перед військовими аташе. І знову ж таки, Шойгу там говорив про тридцять літаків, колись начебто знищених українських. Герасимов сказав про сто двадцять один літак, так? Але літаки все одно українські літають, навіть не знаю, який в нас, у нас парк, якщо вони так рахують. Тобто це все постійно буде тривати. І тому вони про це говорять, тому вони це ретранслюють, тому що вони хочуть демонструвати начебто свою впевненість, що в них все добре, що вони досягнуть своїх цілей, відомих насправді тільки Путіну, тому що денацифікація, там, демілітаризація, ви ж розумієте, і так далі. Тому, в принципі, і говорять, тому так і подають. Ну, але слухайте, давайте так, навіть з цієї точки зору, коли вони хочуть нагнати страху, паніки, розчарування тощо, говорити про те, що ставити задачі про захоплення таких населених пунктів, як Авдіївка, до першого січня, коли почалися бої фактично в жовтні місяці, і за чотири місяці населений пункт, який перебував на півоточенні тривалий час, на півоточенні, я наголошую, тобто там були сприятливі умови ворогу для інтенсифікації наступальних дій. І це собі ставити на прапор, називаючи себе великою там ядерною державою з другої армії світу, начебто, ну, мені здається, це можна назвати просто деградація. З точки зору якихось закликів там і ось цього якогось там, не знаю, мачизму, який Путін хоче продемонструвати, воно, можливо, російській аудиторії і заходить, і внутрішня пропаганда це може розігнати. Але з точки зору, якщо це розібрати фактично, це не є якимось, скажімо так, зростанням. Раніше вони хоч про захоплення Донецької області говорили до кінця року, а зараз Куп'янськ і Авдіївка. Тобто ви розумієте.